Ви запитуєте, які сорти цибулі ще є в наявності та готові до відправки. Отже, ще трішки залишилось гарна для зберігання цибулька Вольф. Це йде видовжена цибуля, має довгу лежкість. Також в наявності ще маємо Радар. За радар, думаю, багато розповідати не треба. Це номер один по голландській цибульки. Також ще є в наявності Шекспір, ніжна, соковита, прям салатна цибулька на гарну велику. Також маємо Штутгардер номер один по зберіганню. Це є кругла гостра цибулька. І трішки в наявності ще маємо Стур БС. Також суперкрута цибулька, гарна належкість, має середньо гострий смак. Кущівочки на залишках близько трьох кілограмчиків. Також маємо в наявності добриво Екоплант фосфорно-калійне під посадку саме на зиму. Тож звертайтеся, робимо відправку по всій Україні. Укрпошта та Нова пошта.